Тістомісильна машина Х26А відноситься до тихохідних машин і використовується в бункерному тістопідготовчому агрегаті. Однокамерна тістомісильна машина з двома паралельними місильними валами з Т-подібними лопастями, розміщеними в суміжних напівциліндричних камерах так, що лопасті одного валу заходять в простір між лопастями іншого валу. Вона більш інтенсивно впливає на тісто в порівнянні з одновальними. На місильних валах закріплено по 11 місильних лопаток, котрі встановлюються під різними кутами. На машині встановлено варіатор швидкості. Машина складається з станини, місильної ємності, живильника з ворушником і сигналізаторами рівня борошна, барабанного дозатора борошна. Місильна ємність зверху закрита двома кришками з органічного скла. Кришка під номером 4 укріплена на кришці під номером 3, які ви бачите на малюночку. Виконані з нержавіючої сталі. У кришці 3 є отвори для подачі рідких компонентів та опари. Примішана опара або тісто вивантажується через отвір, який позначений циферкою 9. Електродвигун і всі приводні механізми закриті огорожами під циферкою 10, в яких є двері. Управління роботою машини здійснюється з пульта керування. Місильна ємність має коритоподібну форму і виконана з нержавіючої сталі. Всередині ємності у виносних підшипниках кочення розташовані два паралельні вали, на яких укріплені змінні лопаті. Кожна лопата розташована під кутом до осі валу. З метою регулювання інтенсивності замісу, а також продуктивності машини, кут між віссю місильного валу і дотичною до поверхні лопасті можна змінювати за допомогою гайок. Після установки вручну необхідного кута лопату фіксують за допомогою втулки. Втулка має конічний отвір з одного боку, що зберігається з кривою поверхнею валу. Після встановлення лопаті гайки затягують. У торцевих стінках ємності є ущільнення. Ущільнювальними елементами є торцеві поверхні скребка і кільця, яке підтискається до поверхні скребка притисною гайкою через гумове кільце, що демпфує. Притисна гайка фіксується гвинтом.
Регулювання кількості борошна, що подається, здійснюється зміною кута повороту дозувального барабана. Для контрольного відбору борошна в бічній частині корпусу машини є вікно, яке закривається кришкою. Тістомісильна машина А2 ХТТ призначена для замісу опари та тіста з пшеничного та житнього борошна в широкому діапазоні вологості 33-54% та забезпечує посилену механічну обробку напівфабрикату. Робоча камера машини є коритоподібним корпусом, виготовлений з нержавіючої сталі, всередині якого розташований центральний вал. На валу співвісно закріплені місильні елементи. Перші по ходу руху тіста три елементи виконані у вигляді гвинтових крильчаток. Це зона змішування. Інші чотири у вигляді плоских дисків. Це зона пластифікування. Знімний блок складається із шести перегородок, по одній між двома сусідніми рухомими елементами. Зверху корпус закритий перфорованою кришкою, що дозволяє спостерігати процес замісу. Рідкі компоненти надходять через патрубок, структуровані закваски та заварки через патрубок під циферкою 2 на нашому малюночку. Борошно з дозатора направляється в передню частину робочої камери, де вона змішується гвинтовими крильчатками з рідкими компонентами при одночасному перемішуванні вздовж валу. Плоскі диски, що обертаються, забезпечують посилену обробку і пластифікацію маси. Нерухомий скребок, який позначений циферкою 5, встановлений між валом та розвантажувальним патрубком, сприяє прискореному вивантаженню готового тіста. Готове тісто вивантажується через патрубок, який позначений циферкою 6. Для ефективного замісу велике значення мають швидкість і траєкторія руху місильного органу, кількість тіста, що захоплюється ним, форма діжі і фізико-механічні властивості напівфабрикату. Чим менше тіста захоплюється місильним органом, тим краще воно розминається і розтягується, тим краще і швидше відбувається заміс тіста. Проте надто мала кількість напівфабрикату, яку захоплює місильний орган, також не бажано. За наявності двох місильних органів забезпечується більш інтенсивний заміс тіста.
Машина для замішування тіста І8 ХТА 12/1 призначена для замішування опари, тіста з пшеничного і житнього борошна. Однокамерна тістомісильна машина з двома паралельними валами і Т-подібними місильними лопастями, розміщеними в суміжних напівциліндричних камерах, так, що лопаті одного валу заходять в простір між лопатями іншого. У машинах І8 ХТА 12/1 з двома паралельними валами виконується більш інтенсивний вплив на тісто під час замішування в порівнянні з одновальними машинами. На станині розташоване місильне корито, яке складається з двох напівциліндричних жолобів. У ньому встановлено два місильних вали, які обертаються назустріч один одному за допомогою зубчатої передачі. Всередині корита є перегородки, патрубок для подавання опари та рідких компонентів, патрубок для підключення дозатора борошна кришки з електроблокувальним пристроєм. Вивантаження готового тіста здійснюється через випускний патрубок. На кожному валу закріплено по 11 місильних лопатей, які встановлюють під різними кутами. Машина має двошвидкісний привід або варіатор швидкості, за допомогою якого можна змінювати частоту обертання місильних валів. Тістомісильна машина R3 ХТУ забезпечує інтенсивний заміс тіста. Машина виконана у вигляді двох роздільних робочих камер, які позначені на нашому малюночку цифрами 1 і 14, з'єднаних перехідним патрубком циферка 6. Кожна камера має робочі органи, які рухаються від індивідуальних електроприводів 23 і 25 з блоком управління, який позначений цифрою 22. Борошно з дозатора надходить у приймальну лійку. Рідка опара і рідкі компоненти станції дозування потрапляють в першу камеру, де відбувається попереднє змішування. Камера має два паралельні робочі органи, що обертаються з постійною швидкістю назустріч один одному. Під лійкою профіль робочих органів виконаний у вигляді об'єднаних шнеків, що утворюють гвинтовий насос, який забезпечує надійне відведення компонентів.
Далі профіль виконаний у вигляді спіральних шнеків, що забезпечують попереднє змішування. Профіль останньої частини робочих органів виконаний у вигляді об'ємних шнеків. Такий робочий орган забезпечує необхідний тиск для подачі тіста в камеру, яка позначена цифрою 14, інтенсивної механічної обробки на всіх режимах роботи машини. Тісто у другу камеру, пластифікатор, потрапляє з першої камери через перехідний патрубок, який позначений цифрою 6. Пластифікатор, циферка 14, має два паралельні робочі органи з виступами спеціального профілю, що обертаються назустріч один одному. Місильні органи кріпляться на валах, одержують обертання від електродвигуна, циферка 23, через клинопасову передачу 18 і вбудований двоступінчатий редуктор під циферкою 15 з циліндричними косозубими шестернями. Один шкив, циферка 19, клинопасової передачі кріпиться на валу електродвигуна, інший під циферкою 16 на валу редуктора. Завдяки спеціальному профілю робочих органів досягається інтенсивна механічна обробка тіста по всьому об'єму камери. Камера попереднього змішування, циферка 1, складається з корпусу, що має горизонтальну площину, роз'єм, який розділяє корпус на дві частини – верхню і нижню. У корпусі в підшипниках кочення встановлено місильні вали – правий та лівий. Обертання від лівого валу правому передається шестернями, що знаходяться в постійному зачепленні. Електропривод камери, циферка 25, попереднього змішування встановлений на плиті, циферка 24, яка в середній частині кріпиться з одного боку до вертикальної стійки, циферка 21, з іншого до постаменту під циферкою 20. Вертикальна стійка, циферка 21 і корпус редуктора 15 пластифікатора є опорами, до яких кріпиться камера попереднього змішування. Натяг ланцюгової передачі проводиться зірочкою 26, що пересувається гвинтом у напрямних. Камера попереднього змішування має кришку 4, яка кріпиться гвинтовими затискачами. Циферка 5. Кришка відкидається на петлях, відкриваючи вільний доступ до робочих органів і перехідного патрубка, циферка 6. Для полегшення відкидання кришки петлі забезпечені пристроєм, який компенсує масу кришки в будь-якому її положенні.
У початковий момент відкриття кришка може прилипнути до корпусу камери. Тому гвинтові затискачі виконані таким чином, що при відгвинчуванні можуть бути використані як гвинтові домкрати, що піднімають кришку над стиком. На корпусі камери попереднього змішування встановлена завантажувальна лійка із заслінкою. Воронка має бічні стінки у вигляді дверей на петлях, відкриття яких разом з кришкою забезпечує зручний доступ до робочих органів камери попереднього змішування по всій її довжині, а також санітарну обробку як робочих органів, так і всього робочого об'єму камери. Ущільнення кришки 4 і дверцят виконані з гуми, завдяки чому досягається повна герметичність камери. Наявність в завантажувальній частині машини, крім патрубків для подачі борошна і рідких компонентів воронки, для завантаження густих компонентів, дає можливість переробляти в машині шматки тіста, що відбираються в процесі технологічних перевірок, а також невеликі маси тіста зі значними відхиленнями від норми консистенції, що трапляється при помилках оператора в момент пуску тістомісильної машини. Робочі органи пластифікатора отримують обертання від електродвигуна через клинопасову передачу, циферка 18, і редуктор, який позначений цифрою 15. Натяг ременів передачі проводиться натяжним блоком 17, гвинтовим пристроєм, що пересувається в напрямних. Головка гвинта виведена на бік, що забезпечує зручний доступ до неї. Місильні органи виготовлені з чавунного лиття, являють собою вузол, встановлений у підшипниках кочення фланця. У фланці встановлені гумові сальники, що запобігають попаданню олії в камеру пластифікатора і тіста. Вали на вільному кінці мають ризик, за якою встановлюються лімби, циферка 9, перед висуванням місильних органів для чищення. Система висування робочих органів складається з нерухомих напрямних, які кріпляться в камері інтенсивної обробки тіста. Обертання маховика, циферка 10, гвинтового механізму, встановленого у втулці кронштейна 12 по напрямних 13, пересуваються ролики каретки, пов'язаної з фланцем 8. При цьому місильні органи можуть бути повністю виведені з робочого об'єму камери. Камера інтенсивної обробки має кришку знімну, циферка 7, закріплену гвинтовими затискачами. При промиванні машини вода стікає в лоток 11, що знаходиться під висувними робочими органами інтенсивної камери обробки, а звідти через патрубок і гумовий шланг відводиться в каналізацію. Робочі органи, ротори пластифікатора мають постійний профіль по всій довжині, що сприяє отриманню мінімального повздовжнього масообміну. У той же час їхній профіль забезпечує інтенсивний примусовий масообмін у поперечному напрямку, інтенсивне об'ємне деформування оброблювальної тістової маси. Ротори своїми елементами розділяють поперечний переріз робочого об'єму пластифікатора на 5 зон. При повороті роторів зони 1, 2 і 3, які позначені на нашому малюночку, не змінюють своєї конфігурації, а лише зміщуються відносно нерухомого корпусу пластифікатора, переміщуючи масу тістову в поперечному напрямку. Ці зони транспортують. Зони 4 і 5 змінюють свою конфігурацію, причому одночасно у зоні 4 площа поперечного перерізу збільшується, а в зоні під циферкою 5 зменшується. Зона 4 є зоною розширення, а зона 5 є зоною стиснення. При обертанні роторів ділянки перерізу, що утворили зону розширення, перетворюються на транспортуючі зони, потім на зону стиснення і далі знову в зону розширення. Тобто одні й ті самі елементи робочих органів послідовно утворюють всі зони. У зонах транспортування, крім зсуву, тістова маса піддається впливу відцентрових сил, що викликаються обертанням робочих органів, і сили тяжкості, напрям дії якої щодо профілю зони змінюється в залежності від місця розташування зони. Відсутність симетрії діючих сил призводить до утворення транспортуючих зон циркуляційних потоків тістової маси, що сприяють масообміну всередині зони. У зоні розширення тістова маса піддається об'ємним деформаціям зсувів, обумовленим зміною конфігурації зони. При цьому виникають деформації розтягування і в локальних частинах зони, тобто деформація стиснення. Надлишковий тиск, що розвивається в зоні стиснення, залежить від сумарної площі зазорів на межах зони та площі вихідного отвору.
частоти обертання робочих органів та реологічних властивостей тіста, що обробляється. Оскільки сумарна площа зазорів циклічно змінюється при обертанні робочих органів, тиск у зоні стиснення також пульсує. Тістомісильна машина ФТК-1000 призначена для інтенсивного замісу і, на відміну від машини R3 ХТО, є одновальною конструкцією. Машина має циліндричну камеру порівняно малого діаметра 200 мм з водоохолоджувальною сорочкою. У першій змішувальній частині камери робочим органом є шнек, у другій – циліндричні пальці. При такому виконанні і об'ємному заповненні камер деформаційний вплив на напівфабрикат від валу до стінки посилюється. Внутрішні шари біля валу переміщуються по осі значно швидше, ніж середні, а зовнішні повільніше. Камера легко розкривається на дві половини для очищення, повертаючись на шарнірі. На головному валу закріплені змішувальний шнек і насадка з пальцями. Місильна камера закінчується конічним патрубком, що переходить в трубу, що пластифікує. Таким чином, процес пластифікації завершується стисненням для остаточної фіксації структури тіста, максимального розчинення диоксиду вуглецю, який на виході з пластифікатора дасть більше зародків дрібних пор. Машина відрізняється компактністю та високою надійністю. Тістомісильні машини безперервної дії за певних умов можуть демпфувати коливання при подачі компонентів і знижувати цим вплив похибки дозування на реологічні та технологічні властивості тістових напівфабрикатів. При роботі машини безперервної дії ця властивість проявляється в тому, що певна періодичність у подачі дозувальними станціями компонентів на заміс не викликає аналогічних коливань вологості тіста на виході. Тістомісильна машина Х12Д – тихохідна однокамерна машина, призначена для замішування пшеничного і житнього тіста. Широке розповсюдження отримала в силу простоти конструкції та обслуговування. Машина складається з напівциліндричної місильної ємності, в центрі якої встановлено місильний вал з 8 лопатями, які розміщені по гвинтовій лінії. Кожна лопасть повернута відносно осі валу на кут 30 градусів. Вал робочого органу здійснює 50 обертів на хвилину. Зверху машина не закривається відкидною кришкою. Борошно дозується роторним живильником, який приводиться в дію кривошипно-шатунним механізмом. Для замішування тіста в ємкість безперервно подається борошно, вода і інші рідкі компоненти. Тістові напівфабрикати замішуються і транспортують вздовж ємкості. Для попередження перетікання рідини вздовж ємкості всередині останньої встановлена перегородка. Готове тісто виходить безперервним потоком через вивантажувальний патрубок. Тістомісильна машина хренова призначена для замішування житнього, житньо-пшеничного тіста. В напівциліндричній ємності розміщений вал з трапецієподібними лопатями, закріпленими вздовж вала по гвинтовій лінії. На кінці валу встановлений шнек в циліндричному патрубку з шарнірним клапаном. В ємкості для запобігання перетіканню рідини встановлена перегородка. Замішування проходить досить інтенсивно, що проводить перемішування завдяки великій швидкості обертання робочого органу 260 обертів на хвилину. Шнек забезпечує інтенсивний вплив на тісто, що забезпечує виконання третьої стадії пластифікації тіста.